Це марафон «Єдині новини». сто шістдесят четвертий день Україна бореться за свободу та життя на усіх фронтах. Хроніку війни відстежують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Російське військо пішло у наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках, повідомляє Генеральний штаб. Ворог задіює армійську та штурмову авіацію. Противник вів наступальні бої у напрямках Яковлівка, Вершина та Кодема, Зайцеве, але вони провалилися. Не маючи успіху, ворог відійшов. Те саме чекало на російські війська й у напрямку Лозове-Невельське. Наступ у напрямку Бахмута триває, точаться бойові дії. Крім того, у Генштабі повідомляють, противник веде оборонну операцію з метою утримання зайнятих рубежів на південно-бузькому напрямку. Також намагається не допустити просування українських військ на Слобожанському напрямку. Окупанти намагаються прорвати оборону поблизу Гусарівки Ізюмського району. Напередодні на цій ділянці фронту українське військо звільнило село Дмитрівка. Ізюмський район – найгарячіша нині точка на мапі Харківщини. Те, що ви зараз побачите, результати роботи українських артилеристів потрапляють до зведень штабу згодом, після того, як бійці проведуть аеророзвідку. Далі унікальні кадри роботи українських ураганів та буревіїв по скупченню живої сили противника.
Це реактивна система залпового вогню «Буревій». Той самий радянський ураган, лишень модернізований Україною два роки тому. Такий само потужний, але на базі чеської «Татри». Останні приготування перед виїздом на вогневу позицію. За кермом Валерій. До вторгнення далекобійники з двадцятирічним стажем. До артилерістів як потрапили? Самі захотіли чи вас просто розподілили?
Ну, поїхав у воєнкомат, оставив номер телефону, якби все зареєструвався. Потім позвонили, що треба водителя.
Скільки у вас буде часу, щоб відпрацювати і полишити місце?
Буквально займає хвилин тридцять.
Ілля з Чернігівщини попереджає, працювати треба швидко, чітко і злагоджено, бо це їхнє життя.
Дальність ураження вона залежить від снарядів. Тобто, що Татра, що ураган стріляє в залежності від снарядів. Можна зарядити снаряд, який стріляє на сімдесят кілометрів в ураган, і він так само стріляє на сімдесят кілометрів. Тобто, тобто артилерійська частина не відрізняється нічим.
Коли почалася війна, Олександр ще був школярем. Командирові батареї лише двадцять три роки. Озвучує сьогоднішню ціль ураження.
Жива сила, можна сказати. Жива сила, яка знаходиться в районі зосередження.
Вогневі позиції щоразу різні. Крізь соняхи, крізь бездоріжжя Ізюмщини. Деякі поля тут таки не дочекаються жнив. Кілька хвилин виставитися та розгорнутися. двадцятитрирічний командир ретельно стежить і коригує бійців. Ось ця ближча до нас машина – це ураган, за ним два модернізовані буревії. Першою буде працювати ураган.
Чотири залпи і розрахунок урагану чимшвидш згортається і їде з поля. Наступними стрілятимуть два буревії. Але щось іде не так, друга установка мовчить.
Що случилось, прийом? Не пройшла команда. Чотири снаряди, три секунди постріл, во! Огонь!
Відбій – залишити вогневу позицію. Тепер головне – швидкість пересування. Задоволені роботою?
Е, да, в принципі, задоволений. Е, є одні нюанси, що не завжди е, все залежить від розрахунків і від командира. Інколи підводять технічні засоби, наприклад, як зараз не прийшла команда. Але, в принципі, е, всі снаряди улетіли ворогу, загарбнику по заслугам. Я думаю, все добре.
Установки з тризубами їдуть через кілька селищ. Дорогою помічаємо людей, які стояли, вклонившись до землі.
Девочки, родненькие мои.
Чого ви плачете?
Добре.
Чого ви плачете?
Ріднесенькі. Мої хороші.
Ну, Чого ви плачете?
Б'єм, ми ж якраз чули, що це все.
Да, працюємо, відпрацьовуємо.
Думаю, б'єм.
Це мешканці одного з сіл Ізюмського району.
Хай Бог вас береже. Господи, щоб у вас все було хорошо, девочки. Ви ж такі молодюсенькі ще, дай Бог, щоб все у вас було хорошо.
Хліб у вас є, скажіть, будь ласка. Хліб завозять вам?
Ні, м, м, є, у нас з продуктами нормально.
Їхні слова та сльози адресовані артилеристам. Утім, ті вже далеко попереду. Але людям треба було це комусь сказати.
Да не ви, ви, главное ви. Ви для нас саме головне, девочки. Спасибо вам, спасибо. Тримайтеся. Спасибо.
Все буде добре.
Ви теж тримайтеся.
До скорішої перемоги.
Тримайтеся. Все точно буде.
Дай Бог вам.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Близько першої ночі армія Р Ф знову вгатила градами по Нікополю, повідомляє голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко. У місті нарахували двадцять прильотів реактивних снарядів, які випустили з окупованої частини Запорізької області. Троє містян поранені, один з них – п'ятдесятивосьмирічний чоловік у лікарні. У місті потрощено одинадцять п'ятиповерхівок, до сорока приватних будинків, дитячий садок та будинок дитячої творчості. Пошкоджений газогін, система водопостачання та електромережа. Кілька тисяч людей залишилися без світла. Нині на місці працюють аварійні бригади. Зі ствольної артилерії окупанти обстріляли і Зеленодольську громаду Криворізького району. У військовій адміністрації повідомляють, що цілили по житлових кварталах, де спали люди. О пів на першу ночі шість потужних вибухів пролунали у Харкові та області. Містяни традиційно спостерігали запуск ракет із території Білгородської області Росії. Два вибухи чули жителі всього Харкова. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, прильоти були у Слобідському районі. Там зруйнований одноповерховий нежитловий будинок. Постраждалих, на щастя, немає.
Уночі росіяни обстріляли Костянтинівку, це місто на Донеччині, у Краматорському районі. Як повідомляє з місця події наш журналіст, за попередньою інформацією, минулося без загиблих. Двох людей доправили до лікарні. Зараз там рятувальники розбирають завали п'ятиповерхівки. Там повністю зруйновані верхні три поверхи одного з під'їздів. За минулу добу від обстрілів на Донеччині загинули п'ять мирних жителів. Ще чотирнадцять людей зазнали поранень, повідомили в місцевій обласній військовій адміністрації. Тим часом на Сумщині до лікарні потрапив п'ятдесятидворічний чоловік. Російські військові поцілили у будинок мирних жителів. Пошкодили також електромережу. Також у Шосткинському районі області понад сімдесят господарств без електрики. Загалом за учора по Сумщині з артилерії гатили п'ять разів. Там нарахували понад шістдесят прильотів. І цієї ночі знову гупало у Запоріжжі та Миколаєві. Про це повідомляють жителі міст. Після вчорашнього обстрілу Миколаєва двадцять дві людини поранені і одна загинула. Як повідомляє мер міста Олександр Сєнкевич, гатили з боку Херсона. Постраждав корабельний район Миколаєва, це правобережжя. Серед поранених тринадцятирічний підліток, який у момент атаки агресора був біля входу до церкви. За попередньою інформацією, він зазнав ураження через розрив касетних боєприпасів. У хлопця поранення голови, стегна та черевної порожнини. Наразі він у реанімації. Загинув сорокадворічний чоловік. Крім цього, пошкоджені понад двадцять будинків, у чотирьох із них спалахнули пожежі. Від учора у місті триває цілодобова комендантська година. Вона почалася об одинадцятій вечора і закінчиться о п'ятій ранку у понеділок. Людина, яка своїм прикладом надихала тисячі українців. Країна попрощалася з Олексієм Вадатурським, одним із найбільших агропідприємців, меценатом та героєм країни. Бізнесмен, який робив усе для відновлення експорту зерна, аби економіка країни витримала тиск війни. Він до останнього подиху залишався у рідному Миколаєві. Його життя обірвалося під час чергового обстрілу міста та влучання російської ракети у власний будинок. Разом із ним загинула і його дружина.
Справжній господар та людина-легенда. Так про Олексія Вадатурського відгукується кожен, хто прийшов з ним попрощатися. В останню путь аграрія, мецената та героя України і його дружину Раїсу провели напередодні у Володимирському соборі. Перед входом у храм десятки фото, на них і робочі успіхи Вадатурського, і частина особистого життя. Вони загинули із дружиною Раїсою вранці тридцять першого липня у власному будинку внаслідок влучання ворожої ракети під час найжорстокішого обстрілу Миколаєва.
Він справжній українець, справжній патріот, і навіть маючи дуже поважний вік і статки, аби покинути країну і знаходитись, і спостерігати, і керувати підприємством за кордоном, він знаходився у рідному місті і фактично перебуваючи зі своїми людьми, І загинув у своєму власному домі від удару російської ракети С триста.
Їхній син Андрій неодноразово просив батьків виїхати з Миколаєва у більш безпечне місце. Втім, переконати батька, каже, завжди було вкрай складно. Олексій Вадатурський твердо вирішив залишатися у рідному місті і продовжувати працювати на благо країни.
Він казав, що це приклад, приклад для інших людей. Якщо я поїду, то багато хто поїде. І е, компанія не зможе працювати. І він був дійсно капітаном, капітаном корабля до останньої хвилі.
Сімейну справу продовжуватиме син. Андрій переконаний, ракету цілеспрямовано направили у їхній дім.
Це не випадково. Тому що, щоб так збіглись зірки, не хочу пояснювати поки деталі, але це просто, ну, я не вірю в тому, що це дійсно така, така випадковість.
Олексію Вадатурському було сімдесят чотири. Він заснував одну з найуспішніших аграрних компаній в Україні, значну частину прибутків віддавав на благодійність. Будував кораблі та першим почав відновлювати транспортування зерна річкою, аби розвантажити залізничні та автомобільні шляхи. Його компанія була найбільшим постачальником зерна за кордон.
Це не просто якась піар-акція, це відродити те, що було річкові перевезення, були там до шістдесяти мільйонів тонн в рік.
Від початку повномасштабного вторгнення окупанти захопили один із найбільших елеваторів компанії у Старобільську, що на Луганщині, розграбували ще одне зерносховище на Херсонщині, обстріляли елеватор у Дніпропетровській області, фактично заблокували роботу Миколаївського порту. Та попри все це, Олексій Вадатурський продовжував працювати і планував збудувати ще один елеватор в Ізмаїлі. Втім, не встиг. Його товариші пригадують, Олексій ходив на роботу пішки і без охорони, одягався стримано, жив без надлишків.
Я читав, що в російських телеграм-каналах назвали його олігархом. Цей в лапках олігарх ходив по місту Миколаєву без охорони і пішки ходив на роботу і додому, живучи в кілометрах трьох від свого робочого місця. Цей чоловік допомагав місту у важкі часи.
В одному із інтерв'ю Вадатурський сказав: «Досить десятка підприємців, які працюватимуть чесно, як і я, і Україна розквітне». Ксенія Павлишин, Євген Задоя, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Напередодні з Одеси та Чорноморська вирушили ще три судна з українським збіжжям. З торгівельного порту Одеси вийшов американський балкер «Наві Стар», завантажений кукурудзою. Ще два судна з зерном вперше вирушили з порту Чорноморська. Загальна їхня завантаженість – п'ятдесят тисяч тонн збіжжя. Згідно із стамбульськими угодами, ще тринадцять балкерів невдовзі мають вийти з портів Одещини. Усі вони прямують до Туреччини, Британії та Ірландії. Тим часом в окупованому Севастополі у фури, яка перевозила крадене українське зерно, відмовили гальма. Ваговик спалахнув, почав маневрувати між автівками і таранити їх.
Это я красавчик снял. Аж горит. Вот это. Хоть с моста не упади.
У місцевих пабліках повідомляють, що у тій трощі щонайменше одна людина загинула і дев'ятнадцять постраждали. Пошкоджено двадцять автівок. Тисячі робочих місць уже у найближчі місяці додадуться в Україні завдяки змінам, які уряд вніс до програми підтримки переробних підприємств у межах проєкту «Є робота». Гранти за цією програмою тепер зможуть отримати і фізичні особи-підприємці, а їхній розмір буде прив'язаний до створення певної кількості робочих місць. За словами Дениса Шмигаля, за перший місяць від запуску проєкту надійшло уже шість з половиною тисяч заявок на отримання грантів. Що, на думку прем'єра, демонструє зацікавленість людей у створенні власного бізнесу в Україні.
шість тисяч заявок на мікрогранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, сто заявок за програмою створення нових теплиць і нових садів, більше чотирьохсот заявок за програмою створення нових переробних підприємств. Вчора ми були на фермерському господарстві, в якого було п'ятнадцять гектарів під сади. Завдяки грантам від уряду площа збільшиться майже втричі. Це податки державі, робота людям, це розвиток громади і розвиток економіки.